Вона знає всіх своїх пасажирів в обличчя, вона в курсі останніх новин. Її бояться, але водночас і поважають. Сьогодні вирушаємо до трамвайного кондуктора в гості і дізнаємося всі деталі цієї професії. Це Ірина, киянка, дбайлива господарка, славна, життєрадісна жіночка. Працює кондуктором 12-го трамваю вже 11 років. Кожен день для неї як свято.
Спілкування з людьми. Є й постійні пасажири, а є й нові люди, нові враження.
Ранок у Ірини починається о 5 годині.
Ну, якщо дуже рано прокидаюся, то так, тихенько збираюся, щоб нікого не розбудити. Так. А якщо, наприклад, пізніше, то це вже можу й дитину в садок навіть завести.
А потім на роботу, і тут все на автоматі. Турнікет, видача талонів. Це в руках тримаю 750 гривень.
Ага, загубити з вас і вищитають.
Обов'язкова перевірка у нарколога. І зустріч з водієм. Доброго ранку. Це от трамваї стоять. Це все. Насправді вони стоять в черзі на ремонт, а ми тим часом готові виїжджати на маршрут.
Снимаю тормозную педаль защелки и можем ехать.
Перші пасажири, перші усмішки і перші враження. Звісно, маючи таку нагоду, не втримався і спробував, як воно бути кондуктором трамваю. Значить, проїзд гривня 50 у нас.
Так.
Я вже хвилююся. Дівчата, що у нас з проїздом? Ні-ні, тримайте, ви що, у нас контроль на маршруті. Дякую, що без решти. Гарного вам дня. За 10 хвилин своєї роботи я заробив 5, 6, 7, 14 гривень. Робота не з легких, адже цілий день на ногах і зміни по 12 годин. Як їй вдається тримати настрій, розповідає віршами.
Ви посміхніться і візьміть в дарунок світанок, день, зорю і ніжність квітів. І пам'ятайте, що усмішка – це запорука того, що все гаразд у цьому світі. Так що посміхайтеся.
Посміхайтеся, бо ми того варті.